Усім привіт! Тільки що повернувся з запливу свого. Ось така загальна картина моїх знахідок. Стільки попалося сміття. Плавав сьогодні на тому місці, де вчора знайшов е, цей ядро. На цьому ж самому місці знайшов браслет і кулончик. Колечко вчорашнє я знайшов чуть скоріше. По дорозі ось на це місце. Сьогодні зібрав все сміття. Відложив чуть в сторону ось ці такі обросші монети. Ще не знаю, що це за монети, але я так думаю, що це може бути саме старіше, це Італія, тридцяті роки, або Німеччина, сімдесяті, десь тако, сімдесяті, шістдесяті. Одне з двох, це вони так більшість залипають. Ну, побачу, вгадав, не вгадав, покажу. Це може бути взагалі ранні євроценти або Росія. Побачимо. Ну і це теж може бути до Італії. Побачимо. Тому що там кам'яниста місцевість, там облипають копійки дуже скоро. Ці розіб'ю чотири. Молоток наготував. Так, з неходячки в мене попалося так, ось тільки попалося України. Місцина там така знатна. Люди ходять дивитися на старину всяку, кидають багато монеток. Ось тільки України, стільки за поребрика. Це попалася в мене неходячка з цікавого. Ну, це не цікаве, а так. Дві дойчмарки такі, дуже гарні. Стан помию і все, мочалочкою. Буде суперово. Попалася ще в мене тут десь була одна монетка цікава. Угу. Не бачу її. Так, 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 так. А, ось вона. Це щоб. Словенія, так, це Словенія. Ось така монетка. Ніколи мені не попадала Словенія. Зараз попалася. Це рік, дев'яносто дев'ятий рік. Ось така Словенія. Досить стан гарний. Як для морської, це нормальний стан. Попався мені ще ось такий цей брелочок.
Югобанка. Югобанка. Не знаю, що це. Югобанка, що це було? Від ключів, напевно, якогось бан... банківської установи. Так, з цікавого більше в мене не попалося тут нічого. П'ятірочка така нечаста, але вони попадають. Ну, але є. Супер є. Польща попалася ось так. Злотих десять. Якщо я не помиляюся, це десять злотих. Та, десять злотих Польща. На диво попалося знов сьогодні дві п'ятдесятки одинакові ось такі. Вони взагалі рідко попадають одну, а то знов дві. Так, фокусуйся. Ось такі вони. Стан більш-менш. Одну з них відберу собі, помию. Решта в відро. Так, ну і все. По євриках в мене попалося п'ятнадцять п'ятдесят. Єврики досить хороші. Чорні, але мочалкою помию навіть без хімії. І все буде супер. Та ось такі вони. Не понищені, але чорні. Угу. Так, єврики суперові. Попалося ось свинцю стільки. Тепер попалося в мене ось таке колечко срібло. З зірочкою взагалі. Не знаю, що це, якісь знаки зодіака чи що там, не знаю, як воно. Якесь фентезі. Є проби дві, тож це срібло. Попався якорець такий алюмінієвий якийсь. Відлетів від кого, від чомусь, від чогось. А може і так був, на ланцюжку був. І попалося мені всього-навсього золота ось таке колечко. Таке невеличке колечко. Лише одне. <clears throat> Взагалі легеньке до двох грам, менше двох грам. Але таке прийшов золотом. Сьогодні, вчора я, так до слова, на цьому місці всього був десь минут двадцять, тому що я його знайшов дуже пізно. двадцять хвилин, я за двадцять хвилин мав браслет і кулончик. А сьогодні я відгатив три години і маю лише колечко. Ось так. Іронія долі. Ну що зробиш? Так є. Ось такий в мене результат. Зараз буду розбивати ось ці чотири. Першим ділом розіб'ю ось цей, потім розіб'ю цей шарик, потім цей і цей. Ну що ж, чекаємо результат. Ось так розбив я ці камінючки. Помилився я люто. Це були перші дві, це були ранні п'ятицентові євроценти.
А ці це були за поребрик, як я і думав. Ось так вони обростають. Це п'ятдесят копійок, а це, напевно, рубель. Ну, фокусуйся. Ось так. Тож всім удачі!